Сьогодні, 9 березня 2023 року, виповнюється 209 років від дня народження національного і світового генія, поета, художника, громадського діяча Тараса Шевченка. Тарас Григорович став символом боротьби багатьох поколінь українців за свободу та незалежність. І сьогодні захищає, надає сили і надихає українців на боротьбу за свободу у ці дні війни з Росією. В його віршах звучить істина, а українські пісні на його слова найкращі і в теперішній час набувають нових значень і актуальні, як ніколи.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама нічого, а та й стара мати, що привела нас від Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що, люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та й не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами.